Вересневі навчання «Захід-2025». Як Росія та Білорусь готуються до них?
Чи відкриє Москва новий фронт тепер вже проти країн Балтії?
І якою може бути відповідь НАТО? Я Лариса Задорожна.
І я Олексій Бурлаков, і це програма Української служби польського радіо «Погляд».
Нас можна слухати на сайті Польське радіо ПЛ, в додатку або на платформі DAB+, також на Spotify і платформі подкастів Польського радіо, а ще в ефірі радіо «Накипіло», яке виходить в ефір із Харкова.
Посланник Трампа зустрінеться в Білорусі з Лукашенком. Сенсаційне повідомлення оприлюднила агенція Reuters. Порядок денний візиту незрозумілий, але сам Кіт Келлог представив майбутню зустріч як крок, який може допомогти почати переговори про закінчення розв'язаної Росією війни в Україні.
Чому ж ця інформація сенсаційна? Келлог стане найвищим американським чиновником, який відвідає Білорусь за останні роки. Останній раз це робив Майк Помпео, держсекретар США, і також за каденції Дональда Трампа, правда, першої, тобто 5 років тому назад. І тоді це було вперше за 20 років американський посадовець такого рівня приїжджав до Мінська.
Якщо поїздка дійсно планується, то, звичайно, всієї правди, навіщо він їде, ми навряд чи дізнаємося. Але те, що відбувається у Білорусі, викликає підозри, що Москва і Мінськ готують певну історію, яка вплине на безпеку в Європі.
Восени Росія і Білорусь проведуть військові навчання «Захід-2025». Пам'ятаємо, що саме подібні навчання Мінськ і Москва проводили незадовго до вторгнення Росії до України. Тому і зараз Європа напружилася. Саме про це і про можливі провокації будемо говорити з колишнім командувачем польського антитерористичного підрозділу «Гром» Романом Польком та міжнародним оглядачем і журналістом телеканалу «Белсат» Зміцером Міцкевичем.
Ну і, власне, давай почнемо з того, що з'являється інформація в медіа про те, що нібито Росія перекидає не те щоб війська, а спорядження до Білорусі, і причому саме в той небезпечний район Білорусі, небезпечний для країн Балтії і для майбутньої агресії. І, в принципі, це може виглядати на планування певної агресії або планування якогось вторгнення. Я насправді дуже довго задавався питанням, чи може Росія, Білорусь відкрито напасти на країни НАТО, чи це буде якась така гібридна провокація. Власне, сьогодні, я думаю, ми це з'ясуємо.
Ну і взагалі, чи перекидає, що перекидає? Тут ще питання.
Оскільки ми знаємо, що стилістика російської пропаганди своєрідні ІПСО, аби боялися. Задовго до якихось подій вкидається якась інформація, яка поширюється, від якої стає страшно. І ось тут, мені здається, треба ще зрозуміти, що тут є правдою, що є неправдою, чи дійсно є перекидання чогось, чи немає, а тільки лякалки, які надходять із Кремля.
Ну і давай про це поговоримо із Романом Польком, з генералом і командувачем, екс-командувачем польського антитерористичного підрозділу «Гром».
No, z pewnością tak. Strona rosyjska niestety złapała trochę oddechu, kiedy prezydent Trump wyciągnął Putina z izolacji, kiedy rzeczywiście wręcz głośno oświadczył, że obszar Indo-Pacyfiku, Bliskiego Wschodu jest dla niego ważniejszy, a Europa musi zadbać o bezpieczeństwo na własnym kontynencie.
Безперечно, так. Російська сторона, на жаль, трохи перепочила, коли президент Трамп витягнув Путіна з ізоляції, коли він, власне, відкрито заявив, що Індо-Тихоокеанський регіон, Близький Схід є для нього важливішим, а Європа повинна сама подбати про безпеку на власному континенті.
No stąd też te działania prowokacyjne, bo na razie takiej siły jeszcze, żeby uderzyć na Europę czy na NATO, Rosja nie ma.
Звідси і ці провокаційні дії, бо на цей момент такої сили, щоб вдарити по Європі чи по НАТО, Росія ще не має.
No ale też te działania, które wiążą się chociażby z przemieszczeniem broni nuklearnej, broni masowej zagłady właśnie na terytorium Białorusi, obwód kaliningradzki.
Але водночас маємо справу з діями, які пов'язані, наприклад, із переміщенням ядерної зброї, зброї масового ураження, власне, на територію Білорусі, до Калінінградської області також.
No są też kluczowe, żeby w takiej sytuacji sojusz NATO, Zachód jednak zdecydował się na mocną odpowiedź, bo ostatnie lata, a właściwie nie ostatnie lata, tylko cała nasza historia w istocie pokazuje, że Rosja, Związek Sowiecki gardzi.
Ці дії теж є ключовими для того, щоб в такій ситуації Альянс НАТО, Захід, однак ухвалили жорстку відповідь, бо останні роки, а власне не тільки останні роки, а вся наша історія в цілому показує, що Росія, Радянський Союз, зневажає слабкість.
Jednak zdecydował się na mocną odpowiedź, bo ostatnie lata, a właściwie nie ostatnie lata, tylko cała nasza historia w istocie pokazuje, że Rosja, Związek Sowiecki gardzi słabością, liczy się tylko z tymi partnerami, którzy pokazują swoją siłę.
Вона рахується тільки з тими партнерами, які демонструють силу.
І ще погляд Зміцера Міцкевича, він міжнародний оглядач, оскільки працює на телеканалі, який спеціалізується на інформації з Білорусі, білоруській тематиці, його щоденною працею є відслідковування якихось інформаційних потоків, які надходять, зокрема, із Білорусі. І от, на його погляд, якихось масштабних перекидань до Білорусі немає. Ну, давайте послухаємо Зміцера Міцкевича, міжнародного оглядача і журналіста телеканалу «Белсат».
У дадзены момант мы не бачым ніякіх буйных зрухаў в сітуацыі, мы не бачым ніякіх масавых перасоўванняў расійскіх войскаў на тэрыторыю Беларусі, мы не бачым нейкіх зменаў, якія нам бы указвалі на магчымую эскалацыю на дадзены момант. Канешне, рэжым Лукашэнкі кажа аб падрыхтоўцы да сумесных вучэнняў з Расійскай Федэрацыяй, якія будуць адбывацца ў верасні. Мы ведаем, што раптам Гэтыя вучэнні былі перанесеныя ад заходняй мяжы, сказалі, што, маўляў, будуць іх праводзіць, скажем так, не на самых заходніх палігонах краіны. Падобна, што гэта таксама рэакцыя на тое, як дадзеныя вучэнні ўспрымаюцца заходнімі краінамі і ўвогуле на тое, як, скажем так, рэжыму Лукашэнкі даводзяць аб, скажем так, тым, што гэтыя вучэнні могуць несці пэўную пагрозу. То бок мне здаецца, што яны вот зараз адрэагавалі і вырашылі такім чынам, ну, хоць нешта прадэманстраваць, маўляў, яны нейкім чынам рэагуюць, да, вот якім яны нейкім чынам успрымаюць словы і настроі Захаду, што яны вот, маўляў, пераносяць гэтае вучэнне, ну і пастаянна там уже 350 раз у сваёй прапагандзе падкрэсліваюць, што яны носяць толькі і выключна абарончы характар, мы, маўляў, ні да чаго не рыхтуемся і гэтак далей. Хаця, што цікава, расійскі бок увогуле нічога не каментуе. В Расіі парадку дня гэтыя вучэнні практычна адсутнічаюць. Мала што пра іх кажуць. Вось рэжым Лукашэнкі пастаянна ўзгадвае, вось там мы праводзім і гэтак далей, гэта толькі абарончае мерапрыемства, а Расія ўвогуле нібыта гэта мерапрыемства не заўважае. Толькі в нейкіх нішавых СМІ, в нейкіх ведомственных выданнях яны ўзгадваюцца так, на агульным парадку дня адсутнічаюць. Гэта гаворыць хутчэй аб тым, што ў Расіі іншых праблем хапае. Для расейцаў тое, што адбываецца на тэрыторыі Беларусі, ніколі не было на парадку дня галоўным. Адзінае, калі штосьці магло там з'явіцца в расійскіх СМІ, звязаныя з Беларуссю, там суперважнае, гэта толькі калі нейкія публічныя спрэчкі Пуціна з Лукашэнкам, ну альбо калі там нейкія сустрэчы і падпісанне нейкіх дакументаў. І ўсё. У іх без Лукашэнкі хапае сваіх пытанняў на парадку дня. Можна сказаць, што расейцы могуць штосьці рыхтаваць падчас гэтых вучэнняў і таму, маўляў, не надаюць гэтаму залішняй увагі ў СМІ. Але гэта не тое, каб почырк расейцаў. Таму што мы бачым, што яны ўсе свае пагрозы і свае планы вельмі добра артыкулююць. Яны наўпростава кажуць, ну, напрыклад, у выпадку з Украінай, што вось яны хочуць анексаваць як мінімум там палову краіны і ўвогуле цалкам дэканструяваць украінскую дзяржаву. Таксама яны пагражаюць, напрыклад, краінам НАТО на Балтыцы. Таксама вось былі пагрозы ў бок балтыйскіх краінаў, ну, асабліва ў бок Латвіі з боку расейцаў. А вось штосьці менавіта ў дачыненні да тэрыторыі Беларусі, да выкарыстання там рэжыму Лукашэнкі яны не казалі апошнім часам.
Таму тут можна сказаць аб тым, што верагодна зараз гэты сцэнар выкарыстання рэжыму Лукашэнкі і яго нейкага там больш радыкальнага ўцягвання для іх асноўным не з'яўляецца. З другога боку, можна, конечно, таксама сказаць, што яны могуць рыхтаваць нейкую гібрыдную аперацыю. Гэта таксама магчыма, пра якую, ну вот, можа скласціся так, што і сам Лукашэнка не будзе ведаць. Падобна. Тут некалькі варыянтаў магчымыя, і зараз, ну вот, нельга адразу сказаць, вось, што нейкі адзін з іх з'яўляецца на 100% верным.
Ну і, мабуть, що найголовніше питання тут в тому, як саме може це бути. Мені здається, що багато в кого навіть в балтійських політиків, польських політиків, військових не виникає питання, чи буде якесь вторгнення або якась провокація. Тож який сценарій російської агресії є найбільш вірогідним як для країн Балтії, так і для польського регіону Сувалки, зокрема? Поговорили про це з Романом Польком.
No tych scenariuszy jest bardzo wiele, ale tak naprawdę to jest prowadzone czteroetapowo zawsze.
Таких сценаріїв існує дуже багато, але насправді це завжди реалізується у чотири етапи.
No więc po pierwsze jest budowanie tego konfliktu, jakiś powód, czy to pomoc jakiejś mniejszości rosyjskiej, czy jakieś miejsca pamięci są.
По-перше, це формування самого конфлікту, так, щоб Росія навіть штучно вигадала якийсь привід, чи то допомога якійсь російській меншості, чи то якісь місця пам'яті з'являються.
To też pomagają temu działania pod obcą flagą. Następnie eskalacja, później przejście do praktycznych działań, takich otwartych działań zbrojnych, gdzie no, czasem jest to pod pozorem takich zielonych ludzików, bo to podobno jakaś tam mniejszość się będzie buntowała, rozstrzygnięcia.
У цьому також сприяють дії під чужим прапором. Потім ескалація, далі перехід уже до практичних дій, до таких відкритих збройних дій. Іноді це буває під виглядом тих самих зелених чоловічків, бо начебто якась там меншина буде повставати.
Obawiam się takich działań o charakterze hybrydowym przede wszystkim, właśnie działań o charakterze dywersyjnym, różnego rodzaju prowokacji, działań pod obcą flagą, ale też musimy pamiętać, że podczas ćwiczeń Zapad Rosjanie systematycznie ćwiczą ofensywę zbrojną z terytorium Białorusi przez Litwę do obwodu królewieckiego.
Ну і зрештою втручання. І Росія, як голуб миру, має привести все до остаточного врегулювання. Я найбільше побоююсь саме таких гібридних дій, передусім дій диверсійного характеру і різного роду провокацій, дій під чужим прапором.
Stąd też kluczowe jest, aby to, co powiedział prezydent Biden jeszcze po rozpoczęciu pełnoskalowej agresji na Ukrainę, było realizowane w praktyce.
Але ми також повинні пам'ятати, що під час навчань «Запад» росіяни систематично відпрацьовують збройний наступ з території Білорусі через Литву до Калінінградського анклаву.
Nie oddamy ani piędzi ziemi. No, Litwa, Łotwa, Estonia nie mają zbyt wiele do oddania, stąd też potrzebne są działania wyprzedzające, stąd też potrzebna jest ochrona już teraz znacznie wcześniej i budowanie tego potencjału odstraszania taki, który będzie Rosji pokazywał, że jej naprawdę nie opłaca się prowokować sojuszu.
І саме тому ключовим є, щоб те, що сказав президент Байден ще після початку повномасштабної агресії проти України, було реалізовано на практиці. Ми не віддамо ані п'яді землі. Литва, Латвія, Естонія, вони не мають багато, щоб віддавати.
A teraz słyszymy głosy, że przy takim podejściu prezydenta Trumpa, no wręcz Rosja jest zachęcana.
Тому потрібні превентивні дії. Тому захист має здійснюватися вже зараз, значно раніше. І потрібно вибудовувати такий потенціал стримування, який показуватиме Росії, що їй справді невигідно провокувати альянс.
Naprawdę nie opłaca się prowokować sojuszu. A teraz słyszymy głosy, że przy takim podejściu prezydenta Trumpa, no wręcz Rosja jest zachęcana do tego.
А зараз ми чуємо голоси, що при такому підході президента Трампа Росія буквально заохочується до того, щоб перевірити, чи діятиме стаття 5 чи ні.
A teraz słyszymy głosy, że przy takim podejściu prezydenta Trumpa, no wręcz Rosja jest zachęcana do tego, żeby przetestować, czy artykuł 5 stąd też potrzebne w podejściu prezydenta Trumpa, no wręcz Rosja jest zachęcana do tego, żeby przetestować, czy artykuł 5 będzie działał, czy nie.
З Країн Балтії майже щоденно надходить інформація і навіть відео з Естонії, як на кордоні з Росією просто риють окопи, протитанкові загородження встановлюють. Країна готується, власне, до можливого вторгнення Росії. Це зрозуміло, вся атмосфера, яка зараз над регіоном Балтії, вона насичена ось цією інформацією можливого наступу, навіть проробляються якісь там евакуаційні сценарії, що робити населенню. Тобто це номер один тема зараз в країнах Балтії. Тут є інша історія. Що зробить Росія з Білоруссю? Вони відкриють новий фронт проти країн Балтії вже, чи все ж таки відновлять фронт з Білорусі до України? Як це, ми пам'ятаємо, було в 22-му році, на початку повномасштабної війни Росії проти України. І от погляд Зміцера Міцкевича, все ж таки, чи буде відкрито новий фронт і чи відновиться старий фронт проти України?
Я не думаю, што вялікая верагоднасць аднаўлення, ну, новага фронту з Украінай, адкрыцця вось гэтага паўночнага, так бы мовіць, фронту, таму што там патрэбна перакідваць вялізныя сілы, плюс зноў жа Украіна падрыхтаваная, то бок гэта не асабліва мае сэнс, бо там хуткага наступу, нейкага прасоўвання проста не атрымаецца. Ды ў расейцаў такіх сілаў не мае. А вось наконт краінаў Балтыі гэта думка цалкам цікавая. Таму што, па-першае, мы ведаем, што расейцы маюць там перавагу ў паветры, яны змогуць проста, ну, калі яны вырашаць пачаць нейкія баявыя дзеянні, то пры дапамозе сваіх ваенна-паветраных сіл проста знішчыць на тэрыторыі краінаў Балтыі тыя аб'екты, якія для іх будуць лічыцца непажаданымі. Ну, практычна ў першыя гадзіны, нават хвіліны канфлікту. Па-другое, ім не спатрэбіцца шмат сілаў, паколькі яны не збіраюцца там ісці нейкім вялікім фронтам і гэтак далей. Я думаю, то, што ў выпадку агрэсіі супраць краінаў Балтыі яны будуць кропкава захопліваць месцы, якія ім трэба, буйныя населеныя пункты і, напрыклад, дарогу да Калінінграда, то бок, ну, прабіць гэты самы Сувальскі калідор толькі праз тэрыторыю Літвы. Яны будуць проста захопліваць тое, што там ёсць па дарозе. Та на самой справе шмат часу не запатрабуе, агромных сілаў таксама не запатрабуе, але гэта запатрабуе ад краінаў НАТО вельмі хутка на гэта рэагаваць, калі яны рэагаваць збяруцца. Ну і вось на дадзены момант расейцы, падобна, упэўненыя ў тым, што НАТО рэагаваць не будзе на такія дзеянні. Падобна, што такія сцэнары ў іх на стале ляжаць, і яны гэта разглядаюць. Плюс не выключаным магчымая гібрыдная агрэсія. Напрыклад, мы ведаем, што ў Латвіі ёсць Рускамоўная меншасць, якая в некаторых месцах там даволі кампактна пражывае, напрыклад, Даўгаўпілс і гэтак далей. І тут раптоўна з'яўляецца яе самаабарона ўзброеная там і гэтак далей гэтай рускамоўнай меншасці. Альбо, напрыклад, увогуле, можа быць яшчэ весялей. Расійскія войскі пад выглядам узброеных сілаў Рэспублікі Беларусь, гэтак званых, то бок арміі рэжыма Лукашэнкі, могуць атакаваць нейкую з балтыйскіх краінаў, Літву ці Латвію. Вось гэта, ну, таксама гэта выкліча тое, што паніку, а гэта проста ускладніць прыняццё рашэнняў в НАТО. Таму у іх ёсць розныя варыянты. Я думаю, што вот выкарыстанне рэжыму Лукашэнкі якраз у гэтых сцэнарах можа быць вось такім гібрыдным, што, напрыклад, пад чужым сцягам нейкія зялёныя чалавечкі будуць заходзіць на тэрыторыю краінаў Балтыі, альбо яшчэ нешта такога кшталту. Я думаю, што расейцы такія сцэнары разглядаюць. Ну, плюс, зноў жа, улічваючы тую перавагу ў паветры, якая ў іх над краінамі Балтыі ёсць. І мне здаецца, яны аддаюць сабе ў гэтым справаздачнасць, яны разумеюць тыя рэчы, якія яны могуць выкарыстаць, і я цалкам не выключаю, што ў Крамлі могуць быць упэўненымі, што такая атака будзе мець для іх сэнс і выведзе іх на лепшыя перамоўныя пазіцыі па, як яны кажуць, мірнаму урэгуляванню. Вось, яны гэта так называюць. Плюс я прашу заўважыць, што в расійскай прапагандзе, прытым не проста такой, ведаеце, ну, тэлевізійнай звычайна, а в прапагандзе нішавай, в ведомственных выданнях і гэтак далей, ужо практычна там трэці месяц вядзецца кампанія па мабілізацыі насельніцтва супраць краінаў Европы. То бок яны фактычна ўбіваюць людзям у галаву тое, што на нас нападзе Еўрапейскі звяз, то бок на нас нападуць еўрапейскія краіны НАТО, і нам трэба будзе абараняцца. Краіны НАТО хочуць развязаць вайну в Европе, там прыйшлі да ўлады нацысты, і мы з гэтымі нацыстамі будзем змагацца. Яны хочуць знішчыць Расею, дэканструяваць расійскую дзяржаўнасць. Вось гэта зараз рыторыка расійскай прапаганды, якую яны распаўсюджваюць в першую чаргу для сваіх чыноўнікаў, жаўнераў, ну і увогуле, скажем так, тых, хто складае вот ядзерную падтрымку гэтага рэжыму.
А от цікаво, що говорять польські експерти щодо відновлення фронту проти України з боку Білорусі, ну, через ту ж Чорнобильську зону, або інші, там, Житомирська область, або там на Волині. От що кажуть польські експерти?
Польські військові сходяться в одній думці. Як би не було, якою б агресія не була, Україну треба захистити. І знаєш, одну таку цікаву думку Роман Полько сказав, відповідаючи на одне з питань. Якщо припустити те, що Росія захопить Україну, То вона може силоміць навербувати собі ще рекрутів, солдат, я не знаю, підневольних, як це краще назвати, і з новими силами напасти на ту ж саму Польщу або на країни Балтії. І саме тому військове керівництво Польщі щонайменше розуміє небезпеку російського вторгнення і тим паче продовження агресії з боку Білорусі. Ми спитали у пана генерала, яка країна, на його думку, стане першою у подальшому витку агресії російської чи білоруської, чи буде це Україна, чи буде це Польща або країни Балтії. От що він відповів.
Trudno mi, nawet niespecjalnie chcę odpowiadać na to pytanie, bo bardzo często to jest, a to nie my, to się dobrze.
Мені навіть не зовсім зручно відповідати на це запитання, бо дуже часто це виглядає так.
No właśnie strategia Rosji polega na tym, że wyciąga poszczególne kraje pojedynczo. No dzisiaj zostawmy Ukrainę samą sobie, nie będziemy prowokować Rosjan, to dadzą nam spokój.
А це не ми, ура, почуваємося спокійно. Стратегія Росії полягає в тому, щоб витягувати окремі країни поодинці.
No przecież myśmy to wielokrotnie przerabiali. Po ataku takim barbarzyńskim na Czeczenię, po ataku na Gruzję, po zajęciu, po aneksji nie będzie pokoju.
Сьогодні залишмо Україну саму, не будемо провокувати росіян, то, може, дадуть нам спокій. Але ж ми це проходили неодноразово.
Rosja jest agresywna i tej władzy trzeba stanowczo się przeciwstawić.
Після варварського нападу на Чечню, після нападу на Грузію, після окупації Криму завжди звучало: ну, добре, Путін наситився, дасть нам святий спокій.
Nie możemy nie pomagać czy zmniejszyć pomocy dla Ukrainy, bo to Ukraina dała nam czas, żeby przygotować się na tą agresję rosyjską.
А тепер президент Трамп ніби хоче це продовжити. Мовляв, віддаймо цю територію, захоплену росіянами, Росії, і, безперечно, буде мир.
To Ukraina spowodowała, to już z punktu widzenia polskiego, że rosyjskie wojska są za linią Dniepru, a nie stoją na naszej wschodniej granicy.
Ні, не буде миру. Росія агресивна, і цій владі треба рішуче протистояти.
Stąd też kluczowe jest pełne wsparcie dla Ukrainy, a nie na zasadzie jakiegoś śledzenia tej pomocy czy wspierania metodą kropelkową.
Ми не можемо припинити допомогу чи зменшити підтримку України, бо саме Україна дала нам час, щоб підготуватись до цієї російської агресії.
Tutaj rzeczywiście jako pierwsze się jawią na celowniku właśnie te kraje nadbałtyckie, jako małe, nie do końca uzbrojone, Litwa, Łotwa, Estonia, tam są mniejszości Rosji.
Саме Україна, з польської точки зору, забезпечила, що російські війська стоять зараз за Дніпром, а не на нашому східному кордоні. Тому ключовою є повна підтримка України, а не якась подачка, не підтримка крапля по краплі.
No ale z pewnością, jeżeli to się uda, no to Putin po prostu pójdzie dalej. Nie możemy się czuć bezpieczni i lepiej tylko rzeczywistością.
Справді, першими на прицілі зараз саме країни Балтії, малі, не до кінця озброєні.
Naszą siłą jest to, że także takie kraje jak Włochy i Hiszpania, które są bardzo daleko na kresach, odpowiednie sumy wydają na własne bezpieczeństwo, bo wiedzą, że w globalnym świecie Rosja, która opanuje, to się uda, no to Putin po prostu pójdzie dalej.
Литва, Латвія, Естонія, там є російські меншини, тобто є фактор, який може призвести до провокації. Але цілком очевидно, якщо це вдасться, Путін просто піде далі.
Nie możemy się czuć bezpieczni i lepiej teraz reagować i przede wszystkim wykorzystać to, co jest naszą siłą, a naszą siłą jest sojusz, artykuł 5, który nie jest fikcją, tylko rzeczywistością.
Ми не можемо почуватися в безпеці. Краще вже зараз реагувати і насамперед використати те, що є нашою силою. А нашою силою є союз, 5 стаття. Це не вигадка, це реальність.
Naszą siłą jest to, że także takie kraje jak Włochy i Hiszpania, które są bardzo daleko na kresach, odpowiednie sumy wydają na własne bezpieczeństwo, bo wiedzą, że w globalnym świecie Rosja, która opanuje północno-wschodnią flankę Sojuszu NATO, będzie zagrożeniem także dla nich.
Нашою силою є те, що навіть такі країни, як Італія і Іспанія, які розташовані дуже далеко на краю, витрачають відповідні суми на власну безпеку, бо вони знають, що у глобалізованому світі Росія, яка опанує північно-східний фланг НАТО, становитиме загрозою для них.
I przede wszystkim wykorzystać to, co jest naszą. Wiedzą, że w globalnym świecie Rosja, która opanuje północno-wschodnią flankę Sojuszu NATO, będzie zagrożeniem także dla nich.
В цій ситуації дуже важливо, наскільки готове НАТО дати відповідь можливій агресії Білорусі та Росії. Взагалі, все ж таки, мені здається, тут навіть питання не в військовій сфері, чи вистачить сил, чи вистачить озброєння, а саме прийнятті, ухваленні політичного рішення від Альянсу. А з цим, здається, зараз в НАТО є проблема.
Дійсно, є проблеми у НАТО з цим, тим паче, що, наприклад, от прем'єр-міністр Іспанії заявляє про те, що його країна не буде дотримуватись того порогу від ВВП, який треба виділяти на оборону за запитом Трампа і за погодженням решти країн. Каже, 5% то багато, можемо 2,1%. Але тут питання, мабуть, що навіть не в фінансуванні оборони, а в швидкості реакції. Спитали в Романа Полька, чи НАТО відреагує в разі якоїсь агресії, чи є надія на це. От що він відповів.
No, NATO musi zareagować. Największym problemem jest to, że mamy ten stan wojny, nie wojny.
НАТО має відреагувати.
No, ta wojna hybrydowa, czyli czy zielone ludziki, czy to, co się dzieje w cyberprzestrzeni, czy te trolle internetowe, które ingerują w wybory różnego rodzaju, czy to już jest wojna, czy nie.
Найбільша проблема в тому, що ми маємо цей стан війни не війни. Гібридна війна, тобто зелені чоловічки, те, що відбувається у кіберпросторі, інтернет-тролі, які втручаються у вибори, то вже війна чи ще ні?
Dzisiaj nawet słyszałem jednego z polskich polityków, który mówił, że no on jednak nie mówi na Rosję wróg, tylko przeciwnik.
Сьогодні я навіть почув одного з польських політиків, який сказав, що він усе ж таки не називає Росію ворогом, а опонентом.
No przecież przeciwnik to jest ktoś, kto gra fair play, kto rzeczywiście przestrzega pewnych zasad.
Але ж опонент – це хтось, хто грає за правилами, хто дотримується певних норм, а Росія – це ворог.
Rosja jest wrogiem. Jest to wpisane w dokumenty normatywne NATO i jestem przekonany, że sojusz NATO jednak będzie działał w sposób zdecydowany.
Це записано у нормативних документах НАТО, і я переконаний, що Північно-Атлантичний альянс діятиме рішуче.
No bo nawet takie kraje, które początkowo liczyły jeszcze na to, że no Rosja w jakiś sposób będzie kierowała się zdrowym rozsądkiem, własnym interesem,
Навіть ті країни, які спочатку ще розраховували на те, що Росія якимось чином керуватиметься здоровим глуздом, власними інтересами, все це не справдилося.
to wszystko nie ma miejsca. Putin doskonale wie, że jeżeli skończy się wojna, to skończy się również jego władza i on po prostu z wojny i z takich siłowych rozwiązań nie zrezygnuje.
Путін прекрасно знає, що якщо війна закінчиться, то закінчиться і його влада, і він просто не відмовиться від війни, від силових рішень.
To wszystko nie ma miejsca. Putin doskonale wie, że jeżeli skończy się wojna, to skończy się również jego władza i on po prostu z wojny i z takich siłowych rozwiązań.
Якщо йому поступитися хоча б на якомусь напрямку, він просто піде далі. Як фахівець із диверсії, я маю цілу низку ідей, що можна було б зробити, і переконаний, що росіяни мають таких ідей ще більше.
Putin doskonale wie, że jeżeli skończy się wojna, to skończy się również jego władza i on po prostu z wojny i z takich siłowych rozwiązań nie zrezygnuje.
Поки що вони купили кількох диверсантів, які десь там підпалювали торговельний центр Маревільська чи щось інше.
Jeżeli mu się ustąpi na jakimkolwiek, że jeżeli skończy się wojna, to skończy się również jego władza i on po prostu z wojny i z takich siłowych rozwiązań nie zrezygnuje.
У них є цей тіньовий флот, який розрісся вже майже до кільканадцяти тисяч осіб і багатьох плавзасобів, які не лише допомагають обходити ембарго на постачання пального, нафти, але й вже ведуть дію у диверсійному характері.
Jeżeli mu się ustąpi, że jeżeli skończy się wojna, to skończy się również jego władza i on po prostu z wojny i z takich siłowych rozwiązań nie zrezygnuje. Jeżeli mu się, że jeżeli skończy się wojna, to skończy się również jego władza i on po prostu z wojny i z takich siłowych rozwiązań nie zrezygnuje, siłowych rozwiązań nie zrezygnuje.
Вони здійснюють радіоелектронні перешкоди, глушать системи зв'язку, авіації чи морських суден. Це все вже зараз надзвичайно небезпечно, і саме тому ми маємо вже зараз готуватися і реагувати.
Jeżeli mu się ustąpi, Putin doskonale wie, że jeżeli skończy się wojna, to skończy się również jego władza i on po prostu z wojny i z takich siłowych rozwiązań nie zrezygnuje.
Але передусім ми не можемо дати Росії спокій у такий спосіб, щоб вона, вже опанувавши ту частину України, яку хоче опанувати, могла спокійно мобілізувати сили для наступу на нові напрямки.
Jeżeli mu się ustąpi na jakimkolwiek polu, to po prostu pójdzie dalej. Jeżeli skończy się wojna, to skończy się również jego władza i on z wojny i z takich siłowych rozwiązań nie zrezygnuje.
Потрібно реагувати зараз, бо чим пізніше ми відреагуємо, тим гірше для нас.
Jeżeli mu się ustąpi, to nie Jeżeli mu się ustąpi na jakimkolwiek polu, to po prostu pójdzie dalej.
Тут же ж можливо кілька варіантів, як ми вже зазначали раніше, точніше наші експерти, про те, що це може бути пряме вторгнення, а можуть бути і зелені чоловічки, як ми пам'ятаємо, в Криму були. Тобто, яку форму цього вторгнення обере Росія? Чи пряме, чи все ж таки якийсь хитрий варіант, як стверджує, наприклад, Зміцер Міцкевич, у самій Москві, ну це за його аналітикою, яку він проводить кожного дня, у самій Москві впевнені, що НАТО оперативно не відреагує. Ну, давайте послухаємо.
Расейцы упэўненыя, што НАТО хутка не адрэагуе. Плюс мы таксама ведаем, што ў НАТО, ну, рэжым прыняцця рашэнняў не самы хуткі. Ім спатрэбіцца час на рэакцыю. І пытанне ў тым, ну, зноў жа, можа быць, там рашэнне будзе прынятае не на працягу сотняў, спатрэбіцца нават некалькі сутак там, да, вот для того, каб гэтае рашэнне прыняць. Ну і вось уявіце сабе, а за гэты час расейцы могуць паспець наламаць вельмі шмат дроваў. Яны, я думаю, абсалютна разумеюць, што ў іх механізм прыняцця рашэнняў працуе хутчэй, рэалізацыі гэтых рашэнняў механізму расейцаў таксама працуе хутчэй, плюс у іх мабілізацыйны рэсурс лепшы. Таму што, ну, в Европе нават мы бачым зараз в некаторых краінах ёсць праблемы з тым, каб людзей мабілізаваць на ваенную службу. Ну, умоўна кажучы, каб сфармаваць воінскія падраздзяленні, якія мусяць быць сфармаваны. З гэтым узнікаюць праблемы. А ў расейцаў такіх праблемаў не ўзнікае. І яны, мне здаецца, в гэтым цалкам упэўненыя. Яны гэта выдатна разумеюць. І улічваючы тое, што часу ў іх на самой-то справе не так і шмат, таму што час гуляе супраць Расеі в гэтым канфлікце. Яны, думаю, могуць быць вельмі рашучымі ў тым, каб гэтую перавагу выкарыстаць і замацаваць.
Це був Зміцер Міцкевич, міжнародний оглядач і журналіст телеканалу «Белсат». І, як бачимо, не все так просто може бути з реакцією Альянсу. Ну, власне, багато експертів зараз підкреслюють, що саме готовність Альянсу на відповідь можливій агресії Росії і стане якби причиною того, чи наважиться Москва нападати на країни Балтії, чи не наважиться. Тобто, наскільки рішучим буде НАТО, і від того буде залежати і ті рішення, які ухвалить російський диктатор у Кремлі.
Словом, будемо стежити за розвитком подій тут. Говорили сьогодні з екс-командувачем польського антитерористичного підрозділу «Гром» генералом Романом Польком та міжнародним оглядачем і журналістом телеканалу «Белсат» Зміцером Міцкевичем.
До наступного тижня.